Це вже третя частина, як ми розмальовуємо Куромі. Я тут спочатку ось наношу контур, можна так сказати. Ну, не тільки контур, а й остальне тут можна наносити. Ну, тут можна контур наносити, фон. Ну, фон я сама буду створювати, не буду то пользуватися тією штучкою. Хочеться якось самий фон намалювати. <laughs> Це буде крінж. Ну, ось так поки що у нас виходить. Оце, ось це, ось це, ось це я вже обвела сама. Тепер хвостик. Я думаю, що хвостик у нас теж прикольно получиться. Ну, а ви чекайте четверту серії. В нас, думаю, може, всього на 10 серій буде. Ну, це я так думаю. Якщо я не буду ускорятися, то, в принципі, десь так. Ну, всім пока.